Сьогодні на моє ім'я поступило офіційне колективне звернення жителів Ясенівецької сільської ради з приводу перекриття дев'ятнадцятого липня цього року траси Тернопіль-Львів о дев'ятій годині, оскільки громада проти видачі мисливських угідь Т З В «Золота Липа». Через то ми так зібралися тут, щоб конструктивно, мирним шляхом вирішити дане питання. Я думаю, що нам не потрібно перекривати завтра рух.
З ними мали розмову.
Я мав з ними безпосередньо бесіду. Сьогодні, сьогодні зранку четверо
То скажіть, будь ласка, ви скажіть щось, чому вони ставлять так питання?
категорично проти, не знаю, у зв'язку з чим то пов'язано. Є у нас сільський голова, може він більш детальніше знає це.
Там, там мотивація в заяві, в заяві, в заяві.
Є, значить, я можу зачитати дану заяву.
Зачитайте.
Заява. У зв'язку з тим, що депутати Ясеновецької сільської ради голосують проти волі громади, яка їх обрала, погоджують користування мисливськими угіддями Т З В «Золота Липа», яка себе повністю скомпрометувала і до якої немає довіри у мисливців та громадян сіл Ясенівці, Бонишин, Залісся. Ми змушені вдаватись до крайніх заходів, таких як перекриття траси Ен два Львів-Тернопіль в селі Ясенівці на пішохідному переході дев'ятнадцятого сьомого з дев'ятої години ранку. І підписи двісті десять чоловік Ясеновецької сільської ради.
Скільки в селі виборців?
В Ясенівцях навіть тисяча двісті. В Заліссі сто.
Я думаю і просив би вас, шановне товариство, щоб якось мирним шляхом то вирішити. Нам хватить війни на Сході. Думаю, що якийсь компроміс ми знайдемо, щоб не допустити завтра такого вимушеного заходу, як перекриття траси.
десятого квітня сімнадцятого року до мене прийшов Андрій Починок, приніс мені звернення від Золотої Липи про продовження користування мисливськими угіддями на території Ясенівецької сільської ради. Я йому зразу сказав, що до мене звертались мисливці Ясенівецької сільської ради, а також інших сіл Вороняцької сільської ради, Струтина, про те, щоб десь просили не погоджувати, тому що десь є напружена ситуація між керівництвом Золотою Липою і мисливцями. Тобто десь є дискримінація. От. І вони сіли дванадцятого квітня за стіл переговорів, нічого не домовились. Потім ще один раз вони вже робили такі, вже в клубі робили зустріч таку, теж нічого не домовились. Та зустріч була шістнадцятого квітня. І двадцять першого у мене була квітня сесія. Це питання я виніс на сесію, і двадцять першого квітня мені мисливці сімнадцять підписів принесли звернення таке, щоб не погоджувати, користувати мисливським угіддям товариству з обмеженою відповідальністю «Золота Липа». На сесії це рішення не було прийнято. За проголосувало три, один проти і шість утрималось.
Значить, повторно тоді Золота Липа не було прийнято.
То рішення не було прийнято перший раз.
Повторно Золота Липа знову дає звернення. От, і в мене знову шістнадцятого травня сесія, і це питання я знову виношу на сесію сільської ради. Вже на цій сесії рішення було прийнято. За проголосувало дев'ять і троє утрималося. Троє, четверо, не пам'ятаю.
Ще забули сказати, що були збори мисливців. Скільки проголосувало за, скільки проти.
А перед, так, перед тим були збори мисливців, і мисливці, е, мисливці, коротше, е, не знаю, я був на тих зборах, тринадцять, чотирнадцять проголосувало за те, щоб е, керівник Золотої Липи надав гарантійний лист мисливцям про те, що він гарантує, що він буде робити.
Перед сесією.
На сесію такий гарантійний лист не був принесений, і пан Пилип'як був на сесії, він сказав, що він такого гарантійного листа не може дати. От. Після сесії, значить, вісімнадцятого числа під сільську раду підійшла п'ятдесят одна людина з зверненням таким, щоб провести сходи села. Про те, що ну, не вислухати думку людей по тому питанню. Значить, і вимагали від мене, щоб я не підписував рішення сесії. Так як десь вже минало п'ять днів, я видав розпорядження, яким я призупинив рішення сесії для того, щоб до позачергової сесії. Проведені збори, на зборах було присутніх сто сорок вісім людей, значить, і десь в кінці голосували, і винести таку вимогу, значить, щоб скликати позачергову сесію і щоб депутати відмінили своє рішення. За це рішення проголосувало сто тридцять дев'ять чоловік, двоє утримались, сім проти. І шістнадцятого вже тут після цього, значить, вони знову подають таке клопотання, і теж мисливці подають звернення знов, щоб не погоджувати. Вже, правда, воно тільки дванадцять підписів, десь люди поїхали на заробітки, і громада прийшла на сесію. І громада показувала, значить, доказувала депутатам, що вони проти, значить, що Пилип'як побив за лісу там двох людей. І на сесії шістнадцятого травня ця людина була, яка говорила, що задав питання, за що ти мене побив, я йшов через ліс, я нічого не робив, просто йшов. Тому люди десь, моя думка така, що люди обурені тим, і люди говорять, що ми виховуємо другого Лозинського у нас на території. Друге питання, депутати зараз, вже після останньої сесії, яка була в п'ятницю, значить, вісім депутатів проголосувало за. Десь люди, не до всіх депутатів підходили, до двох депутатів підійшли, сказали, ну ти ж завжди голосував, утримався, то раз проголосував за. Чому так? Значить, депутат Смолінська з Залісся сказала людям, мені вона не говорила, що до мене приїжджав Пилип'як, його брат і швагро, який Чіпак колись працював в міліції. Ну, якби вас так нагрузили, то ви б ще не так голосували, б десять разів проголосували. Друге, в мене є депутатом е, Маркевич Микола, який працює в Барабаша, будівельна фірма, він також ніколи не голосував, все отримався. Той раз йому люди задали питання. Він не мені то не говорив, а людям. Чому так проголосував? Він каже, я працюю на роботі. Та всі працюють. От, мене викликав шеф і сказав, йдеш на сесію, голосуєш за, бо не будеш працювати. От і все. Що я можу сказати? Тут треба більше громади питати. У мене є всі рішення сесії, є всі розпорядження, є всі звернення від громади, від мисливців і так далі. Депутати того не чули. Депутати слухають Почемка і слухають Пилип'яка. Тобто в сільській раді десь є керівництво ззовні, розумієте, і є договорне рішення, оте одне. Всі рішення йдуть нормально, а це одне рішення йде ззовні. Тобто ззовні ним хтось керує. Керує проти дві людини.
То мав би пан голова керувати депутатами, не дві людини.
Я депутатами не керую, як депутати мають голосувати.
Я взагалі ні одного депутата не знаю, пане голова, що ви лукавите тут? Що ви лукавите?
Я нікому не... Я не лукавлю, ви лукавите.
Ви були присутні на зборах мисливців, які чітко проголосували. Я дав вам гарантійний лист. Що ви крутите, викручуєте?
Гарантійний лист ви принесли тоді, коли громада вже вийшла під сільську раду, вимагала провести сходи з села. Ви в той день вісімнадцятого принесли гарантійний лист. Він в мене є зареєстрований вісімнадцятого числом.
Не обурюйте людей, пане голова, не обурюйте людей.
Що, що ви на сесію? Я не обурюю людей. Ви обурюєте.
В листі писалось «зобов'язуюся».
До, до сьогоднішнього року товариство існувало.
А ви, пане голова, не знаєте, що таке є в українській мові синоніми і антоніми, і не знаєте, що зобов'язуюсь і гарантую те саме слово.
Я знаю дуже добре.
Я листа дав, що ви лукавите? І тут даш.
Ви не дали листа, ви на сесію не дали, ви дали звернення на сесію.
От що дають, дивіться, от що всі сільські ради дають, дивіться,
Погоджує Не заперечую, що
Ні, ні,
всі
сільська рада не
почекай.
дають.
заперечує користування таким-то мисливським угіддям, такі-то організації.
Ні,
Вони нічого не дають.
Все.
ну почекайте, ну дивіться, ви, ви і голова сільський,
Кінцеве рішення приймає обласна рада.
Та приймає
так? У вас є
Обласна рада
Києві
землі комунальної власності,
так.
комітет, обласна рада там
правильно?
А
То не є, то
куча.
сільська рада тільки погоджує межі.
є за межами села це.
Ні, так я за то що веду?
Скільки має О Т М Р, скільки лісівник, скільки то.
Я, я розумію.
Що в межах полювання заборонено.
Заборонено.
Значить, ви від
Ну, взагалі немає.
Немає.
сільської ради можете.
Так.
Добре, а як тепер за межами хто дає тоді?
Це є за межами села, це є державна.
А чому сільська рада має? Якщо водний фонд, якщо державний, землі державної власності, це є це є адміністрація.
Ліс.
При чому тут... Е,
Ні-ні, ну так вимагає Львів ліс.
О, я за що і питаю, звідки, а де така вимога є?
Значить, вимога є.
Ні, ну, згідно закону, землі сільської ради, вони по процедурі вони погоджують.
Процедура.
Там ще потім...
А є у вас проект рішення ото останнього?
Є в мене зараз, зараз.
Яка площа з тих угідь?
Де є в мене, зараз я надам.
дев'ятсот тридцять гектарів.
Площа є дев'ятсот тридцять чотири
То є лісові чи то водно,
Та то воно дається
гектари.
водноболотні?
загальне, на лісові дає Держлісгосп.
Вони не входять сюди лісові?
То є на поля, я розумію, так?
Прошу.
Це є на поля.
Як на...
Але, але поля вони віддали в оренду.
Ні, ні, це не поля.
Є сільська рада, потім орендатор, користувач, приватник земельних, ну там ціла процедура.
Ну, але поля є розпайовані.
Так, от ще...
То як то може без мене хтось давати мої ці? Ну я теж не розумію.
Ні, та вони дають загальне, потім йдеш до, до пайовиків, йдеш до всіх.
Таке можна?
Так.
До всіх потім.
Взагалі тим ніхто ґрунтовно не займався. Фактично, якщо я маю свій пай і ви, і ви, і ви хочете на моєму паю
Я можу його дати, можу не дати.
Ну, ну так.
полювати, то як я власник паю, хоч я його дав комусь в оренду, має зі мною бути заключений договір, що я даю право полювати на моїй землі.
Так.
Так, так.
То не договір.
Навіть так, такий стоїть стоїть питання. Просто зараз.
Та то не договір.
Погодження, погодження.
Ну, усно погодження.
Так, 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 так.
Не, не, запере, за- не заперечую, все.
Так, та, ну, та, ну чи право дати.
То ж, ну, то ж сільська рада ніякого рішення не приймає нічого, бо то не від неї все зал- залежить.
Депутати дають погодження меж і все.
Ну, ситуація, наскільки я розумію, проста.
Я вам поясню, якщо можна ситуацію.
Золота липа зайшла в конфлікт з громадою.
Ні, з громадою ні.
І, ну, але тільки громада сьогодні звертається, шановні.
Ну, е, ну добре, громада звертається, але я можу сказати, нехай може Андрій Іванович більше розкаже, чому громада звертається. Я можу ск- сказати лише одне, що був певний інцидент в мене з головою братом вночі на полі.
Там є номер телефону.
Розумієте, я це висловив в сільській раді. Я ж не знав, що брат чоловіка.
Я можу підтвердити, бо тому що Андрій Михайлович, так?
Ловлю я його, він, звісно, зброю викинув ночі з машини. Я його ловлю.
Втік.
У мене є
Кажу, представник він мав
Ага.
працівники єгера були, яке то було зафіксовано.
бути нуль дев'яносто сім сімсот двадцять шість сімдесят три п'ятдесят два.
Я його ловлю з патронами і зі всім.
Обіцяв, казав, я приїду обов'язково.
Кажу, що ти тут робиш? Він говорить, я охороняю поля Пучинка. Це була друга півтретя ночі.
То було за п'ятнадцять другу.
Я телефоную до нього, кажу, Андрій Іванович, тебе тут охороняє така така людина поля. Це дійсно така людина, що охороняє, бо патрони має це все. На що Пучинок Андрій Іванович говорить, що в нього там полів немає.
За лісом.
Заліз.
Я перезвоню на
Я це
Він в
нараду
висловив на...
мене не працює.
міліції.
Розумієте? І це от за того пішов конфлікт з паном головою, ні з якою громадою.
Дай їй каплі.
Пан голова ходить, людей обурює, він то сам прекрасно знає.
Корвалол дай. Корвалол дай їй.
Я з ним неодноразово розмовляв.
двадцять п'ять капель.
Є відеозйомка, на якій пан голова був на зборах. Є, треба було, напевно, закликати районного мисливствознавця, який має повністю відеозйомку. Як пан голова слухав мисливців своїх і сказав, добре, завтра все ми погодження даємо, є, якщо ви даєте. Тоді, ну є ж відеозйомка.
Такого я не говорив. Покажіть відеозйомку.
Є знято.
Ну покажіть.
Може...
Зять, сусідка і так далі.
Перепрошую. Ну ви вже брешете.
Брат рідний.
Брата мого рідного не був на зборах.
На сесії не був?
А на сесії був.
Пане голова, ви мені скажіть, чому ви хочете надати угіддя лісівнику, а не Золотій Липі?
Я нічого, я не хочу, мені все одно кому от надати.
Алло. Е, де ти є?
Ви домовляєтеся з мисливцем, з громадою. У мене в Ясенівцях родичів є два брати.
А ти далеко є?
Я не є корінний житель Ясенівців.
Ти в повіті.
Все.
Ну якщо встигнеш, приїжджай зразу в райвідділ і це офіційного листа в сільську раду про надання угідь.
І всі родичі мої. От, і не треба.
Так.
Ви наложили якесь там вето. Добре, наложили вето, дайте мені відповідь.
Так, шановне, шановне товариство, ви продовжуєте сесію тут в кабінеті, ми зібралися з того приводу, щоб вирішити
Ні-ні.
Завтра
конфлікт завтрашнього дня.
Одне слово ще. Е, дуже важливе слово. Вчора я приніс від лісівника лист, де пан Балюбаш, директор лісівника, написав лист, що він відзиває свою заяву. Всі чули добре?
З приводу чого?
Відзиває свою заяву. Він поїхав на Львів, каже, названиця, я приніс сільську раду, пан голова заборонив секретарю реєструвати заяву.
А заява з приводу чого?
Що він відкликає свою заяву, лісівник, він не хоче. Він подивився, що він програє, дві сесії він програє, він сказав, я більше не хочу.
Розумієте, які йдуть. Дивіться, які причини.
За лісецького лісу.
Вони, пан голова хоче надати.
Ну, говорить зараз він, нехай говорить.
Чому ви не зареєстрували заяву? І секретарю сказали не реєструвати.
Так, я сказав, тому що ви з ними, як то кажуть, воюєте.
Ми,
Тут ви при... так, ну,
Хто воює з ким?
ми зробили збори з лісівником.
Хто з ким воює?
ну я не, я не знаю, про які збори. Ви з ними, коротше, як кажуть, він подає подання, ви подаєте подання, так.
Так, так.
Тут приносить сторона від Золотої Липи.
Він вам дзвонив по телефону, ви сказали ні.
Я по телефоні не працюю, я не знаю, з ким я розмовляю, я не маю його номера, нічого.
З Балюбашем ви розмовляли.
Я не знаю.
Так заяву мали офіційно.
Я чув, секретар чув.
Я не маю його номера.
Та заяву мали.
Заява, підпис, печатка.
Заява, слухайте, зараз, я не знаю, можна підробити все.
Все можна підробити.
Тим більше сторона, яка подає цього, ви щось
Ви знаєте, згідно чинного законодавства, любу заяву ви зобов'язані зареєструвати.
не зобов'язаний я взяти.
Любу.
Хлопці, ну ви, ви до того часу могли переговорити між собою, з'ясувати
Зобов'язаний. Секретар. Потрібно закони знати.
Та я.
зараз чи ні?
Я не знаю.
Бо я бачу, то ваш особистий
Я,
Я особисто їх
конфлікт.
я їх не сюди не запрошував, не знаю, чи
запрошував.
Голова лісівника.
запрошували їх, чи ні.
О, є якраз.
Так, це особистий конфлікт.
Вона підійшла до мене, подиктуйте, як написати заяву. Я подиктував її, але я її не тиснув нічого. Значить,
Та що вони тиснули, далі лукавити?
Навіть, то не, не потрібно читати, навіть без того голосу сім проходить рішення.
так, за... Не проходить рішення треба.
Проходить. Було одинадцять, сім за.
Скільки у вас депутатів є?
чотирнадцять депутатів.
Присутні.
Сім.
Присутніх було одинадцять.
Присутні.
Немає значення.
Значить, і вчора прийшла ж...
Немає значення. Присутні може бути вісім, якщо вісім голосує, значить їх є більше. Якщо є сім,
Немає, рішення не прийнято.
І вчора ще прийшла Смолінська написала.
Вчора Смолінська ще прийшла, теж написала заяву, що вона свій голос відкликає і прошу врахувати мій голос, як утрималась. Все, є таке, значить, є шість голосів.
рішення приймається від більшості депутатського складу, а не від більшості присутніх.
По, по тому, по шостому питанню сесії рішення не прийняте. Тобто воно, його нема.
Василь Юрійович, таке питання. Без вашого погодження обласна рада може прийняти рішення?
Може.
Я не знаю, ну тут все, нехай приймає.
Площі хватає там згідно закону про мисливське господарство?
Може, але вже просто пану голову треба навчити юридичних правил, як повинен сесії проводити, як все повинен зробити.
Ви в суді, в суді можете його навчити. А ви керівник лісівника, так?
Я вмію сесію проводити.
Ви теж претендували на тих тисячу гектарів. І зараз що?
Зараз ми, в принципі, ми тут розмовляли з, з, з засновниками, з тим, щоб якщо вони частину добровільно там відмовляються якусь частину угідь, і вони свою заяву відкликають.
Як відмовляються?
Прошу.
Ну як погодження йде на всі землі.
То там потрібно, ну, наш тут.
Прошу. Ні, на чого не підтримують. Ну, так, домовлялися.
Ну як, ну погодження йде на, на, наскільки зрозуміло, на всю площу, так, Андрій?
Згідно чинного законодавства, пан голова може дати десятьом чоловікам, що він не заперечує. А кому там дадуть, приймуть до уваги, тому і дадуть. Він може дати вам, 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 всім може дати. Тут немає ніяких проблем, абсолютно. Це ніяке не рішення. Він може дати десятьом чоловікам. А там же подивляться, хто, що і як живе, як хто працював, і згідно того дадуть тому, кому треба. Все. Тут
Ваше питання Золотої Липи і сільської громади, то є суто ваше питання і громади.
Може бути, але тут може дати трьом погодження.
Але стоїть питання, що ми завтра не, не виглядали, що нас Київ не показував, що нас дорогу перекрили.
Розумієте, бо тому що зараз народ навчений, і зараз що не буде, зараз підуть по пішохідному переході, будуть ходили і заблокують дорогу. Це не нормально. Ви свої питання рішаєте в індивідуальному порядку.
Ми рішаємо.
Але, ну, власне, але, але дивіться, до чого дорішалося, що є отака справа. І зараз е, ми не будемо між вами суддями, хто є правий, хто не правий. Кожен має свій право. Але йде питання про те, що сьогодні стоїть питання, як вирішити питання, щоб завтра не було якоїсь такої дурниці, бо то вже не є така дуже серйозна справа, що таке є золота липа, що таке є, то, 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 то є дурниця, щоб перекривати дорогу.
Абсолютно, ну.
Я розумію, як там, розумієте, люди не мають води, це, це є глобальне питання, тому що якби не було, вода людям потрібна. Ще там якісь там, припустимо, катастрофа якась екологічна потрібно то є. А з якоїсь там мисливського угіддя, де полює певна кількість людей, і то, хто знає, чи, чи завжди вона полює, так певна кількість людей, щоб втягувати такий, такий конфлікт, щоб на Україну було видно, то той дурниця велика є. Тому сьогодні давайте поставимо питання інакше. Як сьогодні роз, вирішити питання, щоб завтра не було от, е, наслідку, який зараз є написано в заяві?
Не знаю.
Той, хто збирав людей, людей, нехай і скаже людям.
Ну, ви чекайте, ну, ну ви сьогодні зібралися, всі зібралися, голова районної ради, голова заступник голови адміністрації, всі, всі, прокуратура, всі тут є.
Я людей не збирав.
Чому заява принесена, а нема, а нема тих активістів від громади, яким, з яким можна було б говорити? Про що ми з вами можемо домовлятися?
Я не можу сказати.
Ви скажете, нічого не знаю, то активіст виведе на людей на дорогу і прикриє дорогу.
Ну, вони десь в мене були, вони казали, щоб я до них не телефонував, тобто ніяких переговорів, переговори вже йшли давно, і сесії йшли, їх не почули. Зараз їх депутати тільки почують тоді, коли вони вийдуть на трасу. Так вони мені сказали в кабінеті.
Голосують, то той округ, де депутат їм не подобається, хай, хай вони його відкликають як депутата.
Да.
Вони хай займаються з депутатами в своєму селі, а не затягують район, затягують до тої справи.
Прикривати дорогу. Не даєте погодження? Не давайте. Не давайте погодження і все. Пишіть, що ви там правильно пишете сесію, неправильно проводите.
Є депутати, депутати виконують волю людей.
Як хочете проводити. А ми в суді, в суді це все обговоримо.
Якщо депутати не, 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 не роблять того, що має бути, хай вони тоді до нього звертаються, хай він пише заяву на те, що він відмовляється бути депутатом, бо він не виконує тих вказівок, які йому дає громада, яку доручила мандат.
І все.
Так мало би стояти питання.
Ви попереджали тих людей, що незаконне перекриття дороги тягне за собою відповідальність адміністративну, кримінальну?
Ну, я їм казав, десь якісь мої так.
Ви казали їм? Ну вони знають, що вони будуть потім притягнуті, оштрафовані, якщо незаконно перекриють дорогу. Просто, а чому ви не візьмете на себе відповідальність? От у вас зараз є рішення, яке проголосували депутати, два відкликали, приймайте рішення. Чи ви підписуєте, чи ви відхиляєте, дайте людям відповідь, хай йдуть до суду в цивілізованому порядку.
Так. А ті хай знають, що, що рішення немає.
Між собою судіться, чи для чого ви
Так.
Ну, фактично, як такого рішення нема.
залучаєте людей до того?
Ну, в мене
Ну, якщо нема, дайте їм відповідь, що рішення нема.
ще не пройшло п'ять днів після сесії.
Але від першої сесії.
Від якої першої?
Від першої сесії, два місяці назад.
Ви не дали відповідь?
Ви не дали відповідь.
Ну, ви не зверталися до мене, щоб я вам
Як не
Я
дав відповідь?
звертався?
вам то з листом звернувся до вас, дайте мені
Ну, у
Дайте відповідь на лист.
відповідь.
мене є в нас рішення сесії перше, ви ж не давали, ви не сказали.
Дайте мені обґрунтування рішення сесії.
Я вам...
Чому ви наложили вето і ось і все?
І все.
Я ж за вами ходив, ви тікаєте.
Ні, я не втікаю від вас взагалі.
Пане голова, то ви дорослий чоловік.
Я дорослий, але я не втікаю. Ви до мене не зверталися. Я вам сказав, що е, до мене приходив фактично Андрій Починок, казав, дай обґрунтування. Я казав, що обґрунтування повинен дати депутатам.
Та ви виганяєте з кабінету.
Я не виганяю, я виганяю тих, хто, хто каже, що то не люди.
Ви виганяєте з кабінету.
От. А таких було у мене чотири чоловіка. Казали, то, яка в мене є звернення сімнадцять мисливців. Та то дурниця. Я кажу, що що? Кажу, в мене є звернення сімнадцять мисливців. То дурниця. Я кажу, тоді вийди з кабінету.
До зборів. Після зборів вас вже не було, мисливців.
Були в мене мисливці.
Були, а от як дванадцять, там є, тільки я знаю, два підроблених підписи, бо один мій працівник, і він є в Москві вже місяць.
Чому ви не Чому ви не взяли рішення протоколу зборів мисливців, як ви прийшли отут розказувати? Чому ви не взяли? Зараз приїде районний мисливствознавець з, з відео, яке вам покаже.
Прошу, дуже, дуже прошу, я маю збор, протокол зборів мисливців, зараз я вам його покажу, який є
Ну.
От є.
сфальс...
Там, де ви були.
Так, там, де я був, там, де я був.
Ну.
І в тому протоколі є написано, постановили не заперечувати погодження на користування мисливськими угіддями ТЗОВ М Г «Золота Липа» при умові виконання своїх взятих на себе зобов'язань перед мисливцями е, сільської ради Ясенівці, згідно чинного законодавства. Значить, голосували за гарантійний лист. Згідно чинного законодавства. Я був.
Та я вам дав лист.
Ви коли ви його принесли після сесії?
Яка різниця? Ну після все.
Ну як?
Тим більше претендента іншого, я так зрозумів, оскільки лісівник відмовився.
Як це відмовляється, а при умові, що ви не умові.
Та нехай дає лісівнику і нехай дає мені, я не, ніхто нічого не заперечує.
Ну. Хай підписують два погодження.
Нехай три, нехай десять.
Ні, ну йде, ні, ну йде питання інше. Якщо ви сьогодні, ну, в принципі, в принципі, цілком, цілком в правовому полі, якщо проголосувало дев'ять чоловік, ви маєте зараз, як голова сільської ради, відмову двох депутатів від свого голосу, то ви зберіть активістів, шановні, дивіться, там немає рішення прийнято, чого ви, чому дорогу перекривати?
Ну нормально.
Рішення немає такого. Ви так поясніть всі питання, їм дайте відповідь, що такого рішення немає.
Чого дорогу перекривати? Ну, скажіть мені, будь ласка, я не розумію одної речі. Ви зараз сьогодні довели, тут дійсно є дві заяви, я їх бачу. Якщо і дев'ять чоловік, чотирнадцять чоловік, мінус дев'ять, мінус два, мінус два, це є сім, це є половина, половина рішення не прийнята.
Є ті заяви.
Тут для чого та заява є? Того?
То яка підстава завтра тим людям іти і перекривати дорогу?
Яка підстава за дорогу перекривати?
Якщо рішення такого немає.
Рішення не, рішення не прийнято, значить ви їм просто даєте відповідь, що ви що сесії на сесії не прийнято.
Друге питання. Вони говорять так, значить, зараз рішення, на слідуючу сесію вони знову подають звернення.
Це на слідчій сесії буде. Ми говоримо про завтрашній день. Я ще раз кажу, ми, районна рада і адміністрація не, і міліція не буде займатися стосунками Золотої Липи і сільської ради.
А ми сьогодні говоримо про інше питання. Ви зачіпаєте інтереси громадського сільського району. Завтра і не тільки району, області.
До району.
Завтра, якщо перекрити дорогу, це питання зовсім іншого рівня. І будете відповідати, можливо, і ви тут присутні, бо знайдуться люди, які потім будуть говорити, звідки, звідки вони, вибачте, ноги ростуть.
На, так.
Не питання про те, що сьогодні, я кажу таку річ, я думаю, питання вичерпано. Ви сьогодні показали два підписи, що, що люди відмовилися від, своїх, від, від, від свого голосу. Значить, ви маєте сім голосів, значить, що рішення не прийнято, збирайте того Петра, Івана, Василя, Василю. Рішення прийнято, що ви збирав? Людей на дорогу виводите. Все.
Действительно.
А нам не треба ваших, ваших...
Доведіть до громади і потребу перекритті завтра вас. Приймайте повторно рішення.
Ну, питання в тому, вони як мені мотивують чим? Значить, було призупинене рішення сесії, значить, головою сільської ради, були проведені сходи села. На сходах села було сто сорок вісім людей, сім проголосувало проти, двоє утрималось, решта проголосували за те, щоб не погоджувати, тобто скликати позачергову сесію, відмінити те ганебне рішення. От. Десь депутати того не чули, не бачили і не хотіли того чути. Все.
Я ще раз наголошую на ту річ, нема чого збирати позачергової сесії. Якщо ви маєте два підписи, які говорять про те, що вони все, то доведіть своїм активістам села Ясенівці, що рішення фактично не прийняте, тому що не бракує голосів і нема потреби далі розвивати те питання.
Зараз немає потреби взагалі, рішення такого немає.
А далі ви собі...
Добре.
Дайте відповідь людям в встановленому законом порядку, і конфлікт вичерпаний.
Все.
Вони можуть прийти з любої сесії взяти рішення, такі рішення є.
То дайте їм то рішення.
А ну, вони не проходять за ним, вони проходять ці.
Йо ти що?
Ну,
Що ж, що ж того
Нас
є рішення.
хлопці
зібрали тут зі всієї, зі всієї Львівської області, бо вони не можуть зайти.
Скільки разів я приходив, ви мені не дали ні одної відповіді. Скільки разів?
Обрехов, чорт.
То капець.
Та не є, є рішення сесії від шістнадцятого травня, є від двадцять першого квітня рішення сесії, є від двадцять третього.
То чого ви мені не дали?
Так ви не приходили, ви дай мені обґрунтовану відповідь, що ти мені, що ти наложив вето.
Та дайте мені відповідь, ну я ж вам сказав.
На лист відповідай.
Чого ви не дали?
Є рішення сесії і є...
Ну, рішення дайте їм і все.
Я дав розпорядження, дав.
Є рішення сесії першої, що за дев'ять.
Але наложив вето, як говорите.
Я на перше не наложив.
Обґрунтуй і дай відповідь. Мені треба робити позов до суду, не дає.
Ну.
Я вам дав розпорядження, чому я зупинив. Бо там є чітко розпорядження вказано.
Ну то давайте.
То чого ви не даєте?
Я вам дав розпорядження.
Ну ви державна посадова особа, дайте відповідь на офіційний лист.
Дайте, у вас є звернення, я вам дав рішення сесії і дав розпорядження.
То, що я писав вам.
Все?
Ну добре, то нікого не цікавить, тут не потрібно то нікому.
Я вам все дав. Я не знаю, що ви говорите.
Шановні, ще раз розбирайтеся свої справи самостійно, без нас. Але за, ми говоримо ще раз, я наголошую ще раз. Я думаю, що нема чого сидіти до ночі.
Василь Юрійович, так.
Нема рішення зараз. Ви, ви підтвердили, що немає такого рішення, тому що двоє депутатів відкликали свої, свої голоси, і завтра, і сьогодні активісти зберіть, скажіть, відкликані два голоси, я прошу подивитися на заяви, що не відкликали ті голоси, і завтра ніхто не виходить дорогу.
Мусите зібрати цих тих чотирьох хлопців, що були, приходили, вроді десь там вас було і нас було. Так, і завтра зробимо. Ну.
А ви собі між собою вирішуєте, хто має бути.
Добре, я зараз їду в сільську раду, чи їду, я їх привезу в сільську раду і я з ними поговорю.
Ну.
Я вам доложу, що з того.
Одним словом, я вам скажу таку річ, ви не доложите нам, вибачте, що я так собі дозволяю так казати, ви маєте забезпечити завтра нормальне функціонування траси.
Ви є голова сільської ради, рішення не, не дійсне, тому що два депутати відкликали свій голос. Ви маєте своїми е, е, тими е, активістами обговорити питання і закрити те питання.
Підстави мають тоді.
А далі ви шукайте, шукайте шляхи виходу собі
Слід, слідуючу
Ну, то буде до слідуючої сесії.
самостійно.
Вони знову подадуть, знову буде, тому що тут.
Буде слідча сесія, будемо знову будемо знову питання говорити.
То якщо депутати приймають рішення їм надати,
А громада проти того.
а громада проти того.
Так. Громада хоче.
Ну, громада то є тисяча двісті чоловік, а на, до, сто.
Е, перепрошую, не тисяча двісті. Є чотири села, більше двох тисяч.
Отак навіть. Давайте робіть тоді, я знаю, якісь, збирайте підписи чи Так?
Референдум в селі. Збирайте референдум.
Так.
Можна зібрати, ну
Якщо.
Збирайте.
Бо ви, бо самим вищим, вищим є, є органом це, є, це не є сесія, це є збори села.
референдум за один день не збереш, треба десь місяць. Ну так, але треба, щоб було.
Але якщо їх не зібрати, тих зборів, так, має бути більшість, має бути п'ятдесят відсотків плюс один.
Але повинні бути легітимні, а не вісімдесят вісім чоловік.
Так, ну.
Не виходить, то хоч підпис збирайте, там подивимося.
Але питання, наприклад, як на тих зборах було сто сорок вісім чоловік, то десь є одна десята. Десь до неї теж треба всі прислуховуватися. Одна десята від виборців. Ну, але ж...
Ну, одна десята до закону не має ніякого відношення.
Якщо вам цікаво слухати, як пройшли збори, я так коротенько скажу.
Та Золочів.нет є.
Коли е, е, пан голова своїм братом сказав, що Курчинок і Пилип'як хочуть приватизувати ліс, прийшло е, приблизно до ста людей, бо я порахував. Я не одні збори був по селах, бо я маю землю, я вже на око знаю, скільки людей є. Коли вже людям ми визвали головного лісничого Повзунька, він об'яснив, що ніхто лісу не може приватизувати, багато людей почало втікати. Почало втікати. І слухайте далі, як було голосування.
Залишати
Голова ставить на голосування, ніхто протоколу не писав, лічильна комісія не ходила, не рахувала людей. Люди почали розходитись. Він каже, хто за? Підняли руки. Ні-ні, опустіть. Хто проти?
Хто проти?
Десь було вісім чи дев'ять проти. Ага, значить, остальні за. Потім дивлюся, голову смикають за сорочку, я утрималась, я утрималась, я утрималась. Я нарахував п'ять, утрималось.
Це неправда, двоє утримали.
А стояло там десь більше двадцяти хлопців, які ні за що не голосували, ні за, ні проти, ні утримались. Просто побули на зборах, послухали той
Шановне товариство,
Е, Петро Петрович, я прошу
цирк і пішли.
напевно, я перепрошую, будемо підводити підсумки.
питання ваше, пане. Так.
Зараз зібрали своїх тих активістів, які зверталися до нашого адресу, на адресу голови адміністрації. Довели наступне, що є прийнято рішення вами про те, що не вистачає там, люди, два депутати відкликали свої голоси. Відповідно, то рішення з приводу надання мисливських угідь Т З В «Золота Липа» є недійсним. І тому перекриття завтра дороги є неактуальним і підстав для того немає жодних.
Немає підстави ніякої.
Все. А в подальшому нехай тоді Т З В Золота Липа звертається повторно до вас і приймайте законне рішення.
Зрозуміло.
А ви, а ви собі з людьми мусите працювати.
Дайте відповідь Золотій Липі, щоб завтра Золота Липа не перекривала дорогу вас. Розумієте?
Добре.
Чиніть згідно чинного
по двом сесіям.
Я
законодавства.
По двом сесіям.
Все.
рішення сесії я вам надам.
По двом сесіям.
Так, так, так.